Життя якось іде, якось він так сказав, життя йде, каже, е, наче пролітає мимо, життя наче пролітає мимо. І так він сказав це грустно, задумчиво. І я з ним довго не балакав, минут п'ять-сім побалакав, але задумався. Дійсно, життя наче пролітає мимо, і багато людей так чувствують. І я, кстати, так чувствував. І чувствую, наверное, що буває, життя пролітає мимо. Е, хочеться щось затримати, хочеться щось вспомнити, хочеться щось, е, якоїсь веселості. А веселості немає і нема. Багато людей так думають. І мені після розговору з ним е, стало трохи сумно. Стало трохи сумно, я почав думати. І що я хочу сказати? Робити життя цікавим треба самому. Кстати, так у мене прийшло, прийшло в голову, е, якщо людина віруюча, то ми создані по образу і подобію Божому. І в кожному є, із нас є частички Бога. Я читав багато релігій, і я розбирав багато релігій, е, християнство, іслам, е, Бхагавадгіта, Упанішади, Веди. І скрізь одне й те саме, що людина – це частичка Бога. І <clears throat> людина може сама заряджати свою, тобто робити свою реальність. Тобто людина може сама робити свою реальність. А що для цього треба? Давайте розберемо. Що для цього треба? Я так оце думав, просто буквально це півгодини оце подумав, що треба для того, щоб не, не бути за бортом, щоб не, не розуміти, що життя наче мимо тебе проїжджає. Треба діяти. Єдине, що є у людини, це вміння задавати собі питання і діяти. Тобто, ну це не єдине, два для мене різних. Вміння задавати собі питання – це що я хочу, як я можу це отримати, на що я згоден, на що я не згоден. Взагалі багато таких питань. А вміння діяти – це одне із головних е- критеріїв вообще людини. Тобто, якщо ви хочете, щоб у вас е, жизнь не протікала мимо, ви повинні діяти, спілкуватись, спілкуватись, діяти. Начніть із спілкування, е, теж по Біблії. От вспоминаю чомусь Біблію, е, спочатку було Слово, і Слово було Бог. В цьому е, в деяких варіантах пишеться і Слово було плоть. Е, в цьому, кстати, е, і Слово стало плоттю. В цьому, кстати, дуже такі цінності заховані. Тобто тільки в процесі спілкування ми знаходимо себе і знаходимо Те, що як ми можемо бути щасливі. Де знайти нормальне спілкування? Спілкування в основному происходить із якимись родичами, знайомими, там, скажімо так, десять років спілкування це происходило, але якщо ви чувствуєте саме себе самотніми, якщо ви чувствуєте, що життя пробігає мимо, треба міняти коло спілкування. Я так подумав, а де я, наприклад, можу знайти коло спілкування собі інше? Тому що в мене теж таке, у мене всі знайомі, всі плачуться. Всі, <laughs> всі знайомі, всі... Ні, є такі знайомі, які не плачуться, але в основному дев'яносто процентів всі плачуться. Тобто одні плачуться, я ж розказував, що е, зустрів двох знайомих, і один і другий раніше і спортом займались, а тепер вони розказують, один каже, у мене спина, спина болить, а другий <laughs> каже, у мене там вже в той спині три грижі. І вони друг другу як про ту спину почали плакати, мені аж не інтересно. І так багато, тобто зустрічаю других знайомих, вони мені жалуються, жалуються. Я вже, якщо чесно, не цікаво вже і слухати ці жалоби. Хочеться якось нормального, адекватного спілкування, де його знайти? Я так подумав, спортзал. Я, кстати, в спортзал ніколи не ходив, десь років, років п'ятнадцять назад е, я декілька разів прийшов в спортзал, у мене просто у знайомого був свій спортзал, і він там тренером був в Києві. Прийшов, подивився, ну мені там було не цікаво, але я тоді не шукав спілкування, в мене хватало того спілкування. А це я так думаю, скоро холодно, і можна так сходити, ну, два-три рази в неділю ходити в спортзал. Хуже цього не буде, а нове спілкування – це завжди хорошо. Оце мені так подумалось. Скажімо так, де ще люди можуть знайти нормальне, адекватне спілкування? Це спортзал, я так подумав. Е, якісь тематичні збори. Я б, я би це пішов би на якісь е, тематичні збори по філософії. От мені це цікаво. Потім подумав, е, от церква. Церква, якщо вам самотньо, то можна тільки не в церкву, от, не в таку церкву, що, що ніхто не спрашує, а оці всякі п'ятидесятники е, і так далі, тому подобне. Я знаю просто людей, які ходять і получають там спілкування. Е, я думаю, це не для мене поки що, але теоретично, да, там є спілкування. І взагалі комунікація, общительність, е, це дуже додає людині, скажімо так, жаги до життя. Вона тоді, получається, росте. Вона, получається, росте. Людина повинна сама робити себе щасливою. Якщо вам чогось не вистачає, мені просто так оце п'ять-сім хвилин розговор з, розговору з цим товаришем, я його просто довго знаю, і парень він хороший, і в нього така була цей, Туск, чи як воно цей смуток був в словах, що мені аж це так в серце попало. Я думаю, проведу на це прямий ефір. Треба заставляти себе спілкуватися, треба заставляти себе жити. І саме головне, треба знаходити смисл життя, щоб життя не проходило е, повз тебе мімо. Людина творить свою реальність. Я дивлюсь на нього, нормальний хлопець, е, порядний, здоровий, все. А смуток, смуток такий, що наче від нього аж віє холодом і безісходністю. Спочатку треба спілкуватись, треба міняти коло спілкування, якщо в тебе такий характер, отак можна сказати, не характер, а як, якщо в тебе таке настроєння, треба шукати себе. Я так подумав, і мені цього, цього не помішає, і вирішив, що десь там через місяць, коли